24 листопада свій день ангела святкують жінки на ім'я Катерина. Ми щиро вітаємо вас із цим чудовим святом – Днем Святої Великомучениці Катерини. Нехай ваше ім'я, наповнене мудрістю, красою і силою, завжди приносить вам натхнення та впевненість у власних силах. Бажаємо, щоб у вашому житті було якомога більше світла, любові та щирих посмішок. Нехай доля прихильно веде вас до мрій, а кожен день відкриває нові можливості для щастя та розвитку. Нехай серце ніколи не втрачає тепла, душа гармонії, а очі віри у диво. Хай Господь оберігає вас від усього лихого, дарує добро, здоров'я та достаток. Будьте коханими, успішними та благословенними. Миру, затишку у ваших домівках та радості в серцях. З найкращими побажаннями вітаємо усіх Катерин із цим святом. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я вештав всесвітом, шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами знаходив занедбані храми, серце відлите в камені, легшало навпаки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід. Буває, злітаю, хочу сховатись від зграї, все вмить завмирає, коли очі твої кидають Я все розумію, але недосяжна мрія буде жити після того, як дістанусь твоєї руки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід. Іде, іде, іде. Іде, іде, іде. Іде, іде, іде. Іде, іде, іде. Ти завжди зі мною поруч, праворуч або ліворуч, в розмовах сторонніх людей я чую твої думки. Проте донестями мусимо бавити себе почуттями. Йдем по одному колу, наче стрімкі струмки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи слід. Де би я, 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 де би я.